Про двійників Путіна, адже екс-очільник британської розвідки розкрив механізм клонування диктатора. Що ж відомо, далі з вами також розглянемо і це питання, адже, знову ж таки, за оцінками західних спецслужб та аналітиків, Володимир Путін уже тривалий час активно використовує двійників під час публічних виступів. Це вже стало традицією, особливо на тлі загрози під час війни Росії проти України. Про те, як розрізняти двійників російського диктатора, розповідає і The Sun з посиланням на слова колишнього очільника секретної розвідувальної служби Великої Британії. Як пояснив розвідник, рішення, кого саме з дублерів випускати до людей, приймається залежно від поточного рівня загроз. Посилення таких заходів пов'язують безпосередньо з успіхами українських спецслужб у проведенні операцій на території Росії, що суттєво підвищило занепокоєння в оточенні диктатора щодо можливих замахів. При цьому, за його словами, двійників не застосовують під час особистих дипломатичних зустрічей і переговорів в закритому форматі, адже підтримувати обман на близькій відстані занадто складно. Натомість на відкритих заходах, прогулянках, інспекціях заводів, показових поїздках, парадах, де неможливо повністю контролювати простір, використання двійників вважається виправданим. Ну і тему активно обговорювали після звіту японської служби, де за допомогою ШІ аналізу обличчя та рухів встановили, що на параді дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року був справжній Путін. А під час інспекції Кримського мосту у дві тисячі двадцять другому ймовірність появи двійника оцінили як високу, адже рівень схожості становить п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. Ну і окрему увагу до використання Росії двійників привернув і випадок на прямій лінії, коли російська Т Б показало інтерв'ю з людиною, яку назвали британським журналістом. Хоча справжній він перебував на заході в той самий час. І згодом він особисто спростував відео російських ЗМІ, нібито зі своєю участю. Ми ж зауважимо, що чинний очільник Офісу президента Кирило Буданов в інтерв'ю для двадцять четвертого каналу звернув увагу на випадки, коли офіційні заходи за участю Путіна відбувалися нібито одночасно в Москві та на Далекому Сході з різницею півгодини. І він назвав це фізично неможливим і пояснив саме наявністю двійників. Ну і ще один курйозний епізод стався в ніч на перше січня дві тисячі двадцять шостого року. На сайті Кремля спочатку опублікували новорічне звернення Путіна у чорній краватці, але за лічені хвилини відео чомусь замінили на версію із червоною краваткою. Так от, аналітики зазначають, що це та інші технічні особливості відео дали підстави підозрювати застосування штучного інтелекту або цифрових технологій для створення таких записів.
Ну а тим же часом стало відомо ще деяка цікава інформація про те, що Карл фон Габсбург закликав до зміни режиму у Москві, адже Європа має визначити свої стратегічні цілі в підтримці України. Це відновлення територіальної цілісності, виплата репарацій та зміна режиму у Москві, зазначають там. Ну і також цікаво, що все ж таки, як передають і наші колеги, на цьому наголосив онук останнього імператора Австро-Угорщини Карла Першого, почесний президент руху Австрії. І далі буду цитувати. Найбільшою загрозою для Європи вже багато років є московська війна на знищення проти України. Це війна спрямована на знищення держави та народу. Водночас з прагненням розколоти Європу для легшого контролю, заявив він. На його переконання, у відносинах з так званою Російською Федерацією слід враховувати кілька принципів. Далі цитую. Росія була створена шляхом завоювань і утримується за допомогою терору. Ця московська колоніальна імперія, цей термін більш доречний, ніж Росія. Знає лише два стани – війна або підготовка до війни. Вона спрямована на експансію. Завойований та поневолений народ використовується для принесення в жертву у наступній військовій експансії. Брехня – це прояв влади московського правителя. Навіть якщо він знає, що всі інші знають, що він бреше. Він може це собі дозволити, бо він має владу. Ну і за його словами, лише з усвідомленням цих принципів та за умови відданості європейським цінностям слід виробляти стратегію поводження із Москвою та чітко визначати ціль підтримки України. Далі цитую. Дозвольте мені, пані та панове, сформулювати ці цілі конкретно. Відновлення територіальної цілісності та суверенітету України, репарації від Москви, зміна режиму у Москві. Справу Путіна необхідно розглядати в межах міжнародного трибуналу із воєнних злочинів, наголосив він. Також підкреслив, що нездатність Заходу захистити в Україні міжнародний порядок, заснований на правилах, призведе до різкого зростання ризику нових воєн у світі. Також було висловлено й застереження, що в разі поразки України Китай може вдатися до військової анексії Тайваню, оскільки бачить слабкість демократичного світу. І далі знову ж таки цитую. Якщо ми, західний світ, у наших відносинах з Росією це не продемонструємо, що готові захищати порядок, заснований на правилах, аби не скотитися до глибокої анархії, в якій згадано вісь зла, вважає, що може силою взяти все, чого забажає, тоді Китай наважиться на військовий напад на Тайвань. Інакше кажучи, якщо ми не готові захищати порядок, заснований на правилах в Україні, ризик війни у світі зростатиме, заявив він. Ну, у своїй промові також і розкритикував політику нинішньої адміністрації США, яка, за його словами, демонструє зневагу до європейської інтеграції та відкрито підтримує антиєвропейські сили в державах Є С. На його переконання, Європа не має права перекладати відповідальність за власну безпеку на Сполучені Штати. На цьому тлі він також закликав до формування справжньої європейської зовнішньої та безпекової політики, включно зі створенням повноцінного Міністерства закордонних справ Є С, підзвітного Європарламенту. Ну і, до речі, щодо Путіна, певна інформація та коментарі вже з'явилися від нашого постійного експерта.
Валерій Клочок також зазначає, що Путін не виходить на публіку досить таки тривалий час. А що ще він говорить щодо цього, далі пропоную заслухати.
А от що відбувається в російському керівництві, друзі, сказати складно. Путін не виходить на публіку вже впродовж кількох десятків днів, без перебільшення, щонайменше днів десять, а то й більше. Він не коментує взагалі хід переговорного процесу. Ніхто з вищого керівництва Росії, ні Лавров, ні Патрушев, ні Шойгу, взагалі пари з уст не випускають, так само і Путін про те, як рухаються переговорні треки, хоча вони насправді не зупинялися. Кирил Дмитрієв, як ви знаєте, був нещодавно в Парижі, це фактично підтвердили у Кремлі, і він там отримав варіант угоди, яку ми напрацювали із американцями. І тепер ми очікуємо відповідь від Путіна, про що сказав і Трамп, який ним дуже розчарований. Тим часом, друзі, Росія продовжує вербувати на війну в Україні іноземців. Сьогодні, певне, ви вже бачили у мене в телеграм-каналі відео дуже красномовні, де в снігу сидять афроамериканці з автоматами у військовій формі, і росіяни їх знімають на відео і глузують. Глузують про те, що це м'ясо, яке скоро піде в пекло. Ну, звісно, на небеса вони потрапити не можуть, тому що вони прийшли вбивати українців, вбивати цивільне населення, вбивати тих, хто взагалі не претендував на жодні території на Росії або якісь там інтереси російські на самій Росії. Це росіяни сюди поперлися. Для того, щоб зменшити можливості Росії мобілізувати іноземців, в Іраку створюють спецкомісію, щоб припинити вербування молоді до армії Росії. Про це пише Київ Індепендент. Комісія працюватиме у координації з Вищою судовою радою країни. Про це повідомив тимчасовий повірений у справах Іраку в Україні Тарек Казем. За його словами, в Багдаді стурбовані тим, що молоді іракці опиняються в лавах російської армії в Україні. І це характерно не лише для південноафриканських країн та Іраку, а й для інших. Фактично, друзі, хто б там що не говорив, за моїми аналітичними висновками, на Росії суттєво обмежений мобілізаційний ресурс. Так само, як і в нас. Тому в Раді готують закон про скасування відстрочки для абітурієнтів старше двадцяти п'яти років. Як повідомив нардеп, голова Комітету Верховної Ради з питань освіти і науки і інновацій Сергій Бабак, уже проведено перевірки, в результаті яких було відраховано майже п'ятдесят тисяч осіб, які насправді не навчалися, а лише формально ховалися в навчальних закладах. Цю інформацію я і мої колеги повідомляли у своїх ресурсах ще раніше, кілька тижнів тому. Тому очікуємо посилення заходів і на Росії, і в Україні. Чи вдасться Росія до повної мобілізації, маю великий сумнів. Тим паче ситуація там, завдячуючи природнім катаклізмам, суттєво погіршується. Уже буквально за кілька днів у Москві обіцяють мінус тридцять. У нас також дуже холодно, є великі проблеми з водопостачанням, теплопостачанням та постачанням електроенергії. Ми очікуємо, особисто я, те, що Путін знову буде бити по Україні в найближчі дні, адже він не може не скористатися цим морозом. А от росіяни замерзають самі по собі.